У двадцять третьому році мене спіймали, а у двадцять четвертому навесні мене вже посадили до СІЗО на місяць. Приїхали менти, сказали, типу, ось на півгодини заберемо Дмитра. І мене посадили до СІЗО, СІЗО Сімферополя номер один. Серед тринадцяти людей вісім були вагнерами. І я гадав, що їм скажуть потім, що у мене держзрада, що я там підтримую Україну, і мене там дуже гарно так поб'ють. Але, попри все, нічого такого не було, нікому нічого не сказали. Змогли ми добитися, щоб мене відправили знову на домашній арешт під браслет. Ось. І тоді я вже втік. Я навчився розкручувати цей електронний браслет. Втік я через Маріуполь, Москву, Білорусь, Вірменію, Молдову, Стамбул і ось потрапив до України нарешті.